Друзі, було проспівано, що тут буде відбуватися і відбувається знаменна подія. Звідки ж ця подія взяла початок? Ми з братями перед зібранням стояли і розмірковували, що в кожної церкви є свої традиції за 2000 років існування церкви. І з однієї сторони традиції — це дуже добре. Але традиції не мають перевищувати Писання. Святе водне хрещення, друзі, це не традиція. Це не те, що люди придумали чи передали наступному поколінню. Ми з вами згадали, що це заповіт Ісуса Христа, заповіді Ісуса Христа приймати водне хрещення. Коли ми читаємо Євангелію Луки, 3 розділ, ми знаходимо, що одне із перших хрещень відбувається, і засновником цієї події є Божий посланець Іван Хреститель. Давайте згадаємо, коли Іван Хреститель вийшов і почав в пустині юдейській проповідувати хрещення в покаяння. Люди подивилися на цю подію, і всі почали йти і хреститися. І Іван стримує і каже їм дуже цікаву ілюстрацію. Поріддя гадюче. Друзі, для нас складно зрозуміти, але люди того часу в тій місцевості дуже добре розуміли, що сказав Іван. Знаєте, що означала ця фраза? Вона мене зацікавила, і я почав досліджувати. Коли в пустині від великої жари піднімалася пожежа, то все плазуюче, воно втікало до води, щоб там заховатися. Іван каже, що гряде Божий гнів, як оця пожежа в пустині, але заховатися у воді з нерозкаяним серцем неможливо. Заховатися можна лише в Ісусі Христі. Написано, що Його ім'я – це міцна башта, куди праведник, друзі, зауважте, праведник втіче і заховається, і буде безпечний. І поприходило багато людей, Іван подивився, і люди задали запитання Іванові, кажуть: «Іван, от ти тут проповідуєш Євангелію, ти такий духівник, ми прийшли до тебе, воїни прийшли, кажуть: Іван, от скажи нам, що нам робити? Як нам бути духовними, на тебе схожими? Ми воїни, ми при обов'язку, виконуємо свій військовий обов'язок». Ви пам'ятаєте, які речі сказав Іван для вояків? Три речі сказав Іван для воїнів.
Перше каже, нікого не кривдьте. Друзі, уявіть сьогодні, скажіть воїну, який прийшов з загарбником на нашу землю, скажіть йому: нікого не кривдьте. Людина зі зброєю в руках, а їй сказано нікого не кривдити. Друге, нікого не обмовляйте. Я коли прочитав слово «не обмовляйте», знаєте, де в Писанні написано слово «не обмовляйте»? Каже, що самітні жінки, які лишилися, і в них багато часу, вони часто ходять з дому в дім і займаються обмовами. Вони не повинні такими бути, вчить Писання. Чому Іван до воїнів каже, що ви нікого не обмовляйте? Коли я уважно став досліджувати, знаєте, про що йде мова? Іван каже: вояки, ви ні на кого не кажіть неправди, тому що воїн в руках. Друзі, я одного разу почув фразу на блокпосту. Чоловік зі зброєю в руках каже: я зараз тебе пристрелю і скажу, ти чинив опір. То буде правда, що він чинив опір? Ні. Так просто він захотів. Так то буде клівета. Оце про це Іван казав, що ви не перевищуйте своїх повноважень і нікого не кривдьте, хоч у вас зброя в руках. І останнє каже: ви воїни, ви на контракту, ви отримуєте зарплату. То ви будьте задоволені своєю зарплатою. Друзі, скільки людей сьогодні незадоволених своєю зарплатою? А Іван такі прості речі сказав для вояків. Ви хочете бути духовними? Ви хочете хреститися і заховатися від майбутньої пожежі, яка прийде на всю землю? Бо Бог сказав, що Він спалить землю у вогні невгасимому. Іван каже, треба просто життя поміняти. Нікого не кривдити, нікого не обмовляти і бути задоволеним зарплатою. Прийшли митники, друга категорія, прийшли митники і кажуть: Іван, а нам як бути духовними? Ну, підскажи нам. Ти такі духовні речі тут в пустині проповідуєш, а ну нам скажи, як бути духовними. Іван каже: знаєте що, митники, лише один пунктик. Не стягуйте більше, аніж потрібно. Якщо податок 100, то ж не беріть з людей 120. Вони кажуть: і все? І все. Друзі, перевести на нашу мову це просто будьте чесні на своїй роботі, і це буде ваша духовність. Просто чесними будьте на своїй роботі. Виявляйте вірність на своєму робочому місці, і це буде серйозно. Прийшли просто люди, кажуть: Іван, ну зрозуміло воякам, зрозуміло митникам, ну а нам, простим людям, як нам бути духовними? Іван каже, я вам підскажу.
Скільки в тебе сорочок? Дві. Так одну дай тому, хто не має. А ти сніданок мав? Мав. А ще когось нагодувати можеш, да? Так дай, поділися. І просто люди дивляться на Івана і кажуть: «Іван, оце духовність». Він каже: «Да, це духовність. Ти поділися їжею, ти поділися одежею, ти будь чесним на роботі, ти не обмовляй, ти будь задоволений своєю зарплатою. І це буде якість життя». Друзі, до цього нас покликав Ісус Христос. Перемінитися відновою розуму нашого, щоб ми могли являти Ісуса Христа на землі. Оце, коли ми проводимо себе по цим пунктам, друзі, тоді нам безпека отам гарантована. А коли ми просто втікаємо від майбутнього гніву, мені це один чоловік каже: «Слухай, вас там не можна якось швидко, так терміново треба прийняти хрещення». Чому? Ну, у військкомат визивають. Я кажу: «Друг, так не буває. Це втікання від майбутнього гніву. Треба перенародження, треба переміна мислення, яка веде до переміни поведінки. Треба створити достойний плод покаяння». Тому, друзі, я вірю, що ми читаємо Боже Слово, і ми розуміємо, чому ми приймаємо хрещення. Не щоб просто втекти від майбутнього гніву, але щоб стати членом сім'ї Ісуса Христа і мати від Нього надію на вічне життя. Друзі,